Що? Серйозно? Ось це посібник для шахових арбітрів. Навряд чи є багато суддів, які не те що запам'ятали все, що в ньому написано, а хоча б повністю його прочитали. Я порився в ньому і знайшов деякі дивні, в якійсь мірі навіть спірні, але все ж таки правила, які вам потрібно знати. Адже, як показує практика, більшість суддів їх не знають, а від цього може залежати результат партії. Почнемо з найвідомішого правила в шахах. Торкнувся – ходи. Будь-який фізичний контакт з фігурою, за винятком явно випадкового, зобов'язує гравця робити нею хід, якщо у фігури є можливий хід та якщо він не сказав перед цим «поправляю». Тобто, якщо гравець тягнеться до якоїсь фігури і в результаті цього зачіпляє іншу фігуру, то це явно випадково. А якщо він доторкається до фігури і різко відпускає, і при цьому починає стверджувати, що він зробив це випадково, то це вже розцінюється як намір і зобов'язує його робити нею хід. Якщо гравець доторкається до фігури суперника, він зобов'язаний її бити. У випадку дотику своєю фігурою до фігури суперника теж потрібно бити цю фігуру. Також пам'ятайте, що якщо ви хочете зробити рокіровку, то завжди потрібно починати з короля. Адже якщо ви доторкнетеся до тури, то рокіровку ви вже зробити не зможете, а будете зобов'язані ходити турою. Чому так? Я не знаю. Але правила є правила. Коли гравець робить можливий хід і відпускає руку, то хоч хід ще не вважається завершеним, адже ще не було перемикання годинника, змінити хід вже не можна. А це правило порушують навіть чемпіони світу. Дуже відомий випадок, коли Гаррі Каспаров, граючи проти Юдіт Полгар, відпустив руку від фігури, а потім настільки швидко взяв назад, що Юдіт цього навіть не помітила. Ось ще один аналогічний випадок, але вже проти Хікару Накамури. Тут Хікару все бачив, але, можливо, з поваги до чемпіона вирішив до судді не звертатися. А ось ці правила порушує Магнус Карлсен. В першому випадку робить спочатку хід однією фігурою, а потім взагалі іншою. В другому випадку відпускає руку від фігури, а потім пересуває її вже на іншу клітинку. Як бачите, цим грішать не лише діти та любителі, але й професійні шахісти. Що робити, коли ваш суперник так само порушує правила? Звісно, потрібно зупиняти годинник та звертатися до судді, але вимушений вас засмутити. Якщо арбітр не був свідком порушення та не має відеонагляду, він не має права заставити гравця робити хід, оскільки в шахах діє так звана презумпція невинуватості.
Більше того, навіть якщо є безліч свідків, і всі вони в один голос говорять, що було порушення, але гравець це заперечує, суддя не має права змусити його робити хід. У мене в самого неодноразово були такі випадки, коли я розумію, що порушення було, адже є свідки, і за гравцем подібні дії неодноразово спостерігались. Але правила є правила. Оскільки я не бачив порушення, я не мав ніякого права змусити гравця робити хід. Це доволі часто викликало море обурення зі сторони інших гравців та глядачів, що я цілком розумію і повністю з ними був згоден, але нічого з цим зробити не міг. Так, а який вихід з такої ситуації? Далі буде виключно моя суб'єктивна думка. Зазвичай правила порушують одні і ті ж самі недобросовісні гравці, оскільки вони знають про презумпцію невинуватості і активно цим користуються. На мою думку, єдиний спосіб навчити таких гравців гарним манерам – це соціальний тиск. Перестати з ними вітатися, спілкуватися, розповсюджувати інформацію про те, що цей гравець недобросовісний. Коротше кажучи, не прощати їм ці проступки. Адже коли людина бреше, а їй за це немає ніякого покарання, то вона продовжить брехати та порушувати правила ще більшою наглістю. А як ви вважаєте, що потрібно робити з недобросовісними гравцями? Та як навчити їх гарним манерам? Діліться своїми думками в коментарях. Дуже часто в турнірах з блискавичним контролем часу трапляється наступне порушення правил. Гравець доводить пішака до останньої лінії, перемикає годинник і лише після цього починає шукати ферзя. Це неможливий хід, адже гравець, ще не завершивши ходу, перемикнув годинник. Карається фіксуванням неможливого ходу та добавкою однієї або двох хвилин супернику залежно від контролю часу, якщо це перший неможливий хід, або присудженню поразки, якщо це вже другий. Однак це далеко не все, що вам потрібно знати. Як вам всім відомо, пішака можна замінити не лише на ферзя, а на будь-яку фігуру. Так, в 99,999% випадків пішак перетворюється саме на ферзя. Але інколи потрібно поставити коня. Наприклад, якось в цій позиції. Якщо чорні замінять пішака на ферзя, то вони програють партію. А якщо на коня, то виграють. Проте, якщо гравець проводить пішака та ще не замінивши його на фігуру, перемикає годинник, він втрачає право вибору і на поле пішака автоматично ставиться ферзь.
І якщо перетворення пішака на коня – це, відверто кажучи, доволі рідкісне явище, у мене в самого за все життя таке було максимум кілька разів, то ось наступна ситуація вже більш поширена. Коли люди грають в шахи вдома, в клубі, в школі, і під рукою немає зайвого ферзя, а хочеться поставити саме ферзя, то на дошку ставлять перевернуту догори ногами туру. І всі до цього настільки звикають, що продовжують це робити і під час офіційних турнірів. І ніби й нічого страшного в цьому немає. Якщо комусь це не сподобається, то окей, можна замінити туру на ферзя. Однак, якщо проти вас грає принциповий суперник і він добре знає правила, то замінити туру на ферзя вам не дозволять. Адже згідно з правилами, як тільки фігура доторкається до поля перетворення, вона не може бути замінена на будь-яку іншу фігуру. І немає різниці, що ця фігура перевернута догори ногами. Суддя переверне туру в нормальне положення, і ви продовжите партію, але вже без королеви, а лише з турою. Так а що робити, якщо у вас залишилося обмаль часу і під рукою немає зайвого ферзя? Все дуже просто. Ви маєте право зупинити годинник та звернутися до судді з проханням надати потрібну вам фігуру. Причому робити ви це можете як до просування пішака на останню лінію, так і після. Тому пам'ятайте про це та користуйтесь. А ви знали, що в шахах, крім результатів перемога, поразка та нічия, є ситуації, коли обом гравцям ставлять нулі, а також, увага, одному нуль, а іншому лише півочка. Нулі суддя може поставити за неспортивну поведінку. Як це, наприклад, сталося на чемпіонаті світу з бліцу 2023 року. Два московити вирішили поприкалуватися і самі, ледь стримуючи сміх, почали валяти дурня. Арбітр оцінив таку поведінку як неспортивну та абсолютно заслужено поставив обом нулі. Випадки, коли одному з гравців ставлять нуль, а іншому лише півочка, також пов'язані з неспортивною поведінкою. Наприклад, коли гравець замість того, щоб просто швидко поставити мат, починає знущатися над своїм суперником. Суддя може покарати гравця за таку поведінку, а його супернику, якщо в нього лише один голий король, дати півочка, оскільки він ніяк не може виграти партію. Прикладів неспортивної поведінки є просто безліч. Причому, як ви щойно бачили, навіть серед топових гросмейстерів. Це велика тема, і вона заслуговує окремого відео, яке обов'язково буде. Тому рекомендую вам підписатися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.
Відверто кажучи, не існує посібника, в якому були б розібрані всі можливі спірні ситуації та порушення. Адже це просто нереально. Більше того, різні судді можуть навіть по-різному трактувати одні й ті ж самі правила. Також один і той самий арбітр при різних обставинах може приймати абсолютно діаметральні рішення при однакових порушеннях правил. Навіть в правилах написано, що в першу чергу потрібно керуватися здоровим глуздом та бути об'єктивним. Хорошого арбітра від поганого відрізняють не знання правил, а досвід, адже будь-який суддя має добре знати правила. Однак правила потрібно знати не лише арбітрам, але й гравцям. Оскільки всім відомо, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Тому, якщо ви не хочете потрапляти в неприємні ситуації під час офіційних турнірів, дуже вам рекомендую переглянути інше відео про 5 найпоширеніших порушень правил в шахах. В ньому ви дізнаєтесь, що це власне за порушення, чому певні дії вважаються порушеннями та що робити в ситуаціях, коли ваш суперник порушує правила.